Всім привіт! Я в штаті Ohio і веду вас в Goodwill, тобто секонд-хенд. Вже ми були у Пенсільванії, у Вест-Вірджинії, сьогодні в Ohio. Так як я живу на перетині цих трьох штатів, то мені однакова відстань до всіх трьох. Так, тут є багато, здають з звичайних магазинів, то дешевше, але е, нові товари. Наприклад, покривало по п'ятнадцять, ну тут не дешевше, вони і в магазині стільки. Шапки з рукавичками. Ось такі. Наразі в Ohio один з найдешевших по зрівнянню Goodwill. От, наприклад, тут всі е, топи, всі три сорок дев'ять. І от T J Maxx двадцять доларів новий висить. Там на штани також одна ціна, на сукні, на взуття. От ще бачу, є з цінниками. Також сьогодні пише, що п'ятдесят відсотків на фіолетові е, ось такі <laughs> позначки у них є. То якщо фіолетова, ось як тут, тоді п'ятдесят відсотків знижка. От, з цінником така безрукавка. Ще гарно, що мені тут подобається, тут все по кольорах. <laughs> Такі в'язані. сто відсотків шерсть. Я бачу, що такий важкий. Ой, але мене шерсть дуже кусає. <laughs> Шапки, рукавички, шарфи, аксесуари, все по дев'яносто дев'ять центів. Часто кашемір можна знайти. Червоненьке, бачу, щось м'ягеньке. О, це сто процентів кашемір. Кашемір дуже тепленький і м'ягенький. Дуже вже багато таких кофт ем, до Різдва. Вони тут називаються Ugly Christmas Sweater, тобто страшний різдвяний сведер. Тут джинси в нас по шість доларів. Ось такі різні. До кольору, до вибору. От якщо фіолетовий, то півціни. Так, сукні чотири сорок дев'ять, чотири п'ятдесят, можна сказати. Це здалека так виглядає, ніби хрестиком вишите. Тут спіднички, спідниці по два сорок дев'ять. Навіть є весільні сукні. Подивіться, <laughs> яке то все пишне. Скільки така? О, вони цю двісті доларів оцінили. Ну, все рівно нова, набагато-набагато дорожча. О, така. Боже, вона нова з цінником. А ну глянемо. Нема ціни. Скільки коштувала, не бачу. сто п'ятдесят доларів оцінили. Ну, вона дорожча, насправді, нова. Там знизу такий гепюр. Це якась дуже старовинна. Ця сто. Ось нове плаття Адріана Пепл. Ціни немає, а тут двадцять п'ять доларів. Прошу, вечірнє.
Тут у нас дитячий відділ, дитяче взуття. От тут є ціни на взуття, книги, різні такі. Наприклад, таке кріселко чотири долари, ходунки чотири. О, тут є також о, такий візочок двадцять п'ять. О, новий точно не купите. Люльки. Тут все дитячий одяг, не буду ходити, показувати все. От по два дев'яносто дев'ять, по долару дев'яносто дев'ять. І тут багато іграшок. Наприклад, такий розвиваючий куб. Якщо знайду, от, три долари. Також є рамочки різні, картини, ось дзеркала. Також меблі є. Наприклад, крісло тридцять доларів таке. двадцять доларів круглий стіл. Тут відділ взуття. Взуття у нас п'ять доларів і вище. Там, якщо чоботи, то дорожче пише. А звичайні на кросівки чи туфлі по п'ять. Ось тут чоботи різні. Я вже бачила в когось візку Uggs.
You're only ignoring me because you know I like shoes.
Є нові ремні та галстуки по дев'яносто дев'ять центів. Ні в одному секонд-хенді таких цін немає. От, снігові костюми. Також дуже дешево тут. Пальта різні, куртки. Вон по вісім, тринадцять та двадцять. Якщо вже самий зимовий, самий дутий важкий, то двадцять.
Є чоловічі, є жіночі. От. Він з кам'юту, прошу. А ще якщо фіолетова оця штучка, то півціни. От. Тут така корзина з маленькими різними гаманцями. Гаманці долар дев'яносто дев'ять. Косметички. Все докупи тут. Ось така вінтажна старовинна. Зараз вже таких і не знайти. Leather Індія. Пише, натуральна шкіра Індія. Це така замша. Тут у нас відділ з наплічниками, з сумками. Ось така дута. Також всі сумки в одну ціну, так? Чотири сумки, три клатчі і два гаманці.
You're listening to Goodwill Radio.
Такий портфель. От там попереду секція з різними для дому товарами. Зараз покажу. От навіть є ліжко для хворого на пульті, воно піднімається, опускається. Крісла, подушки. Тут вже на кожному товарі є ціна, на кожній вазі. Тут, наприклад, ця два долари, така три. Ще меблі. По п'ятнадцять доларів такі скляні.
Підсвічники. Такий п'ять доларів. Важкенький. Тут плетені корзинки. Також кожна в різну ціну. Такий півень з приправами. Хтось накупить того всього, потім сюди здаю. Нічим не користуються. Це для рукоділля. Тут бачу багато чого є. Штампики, ось змійки для замочків по дев'яносто дев'ять центів. Ну, вони в магазині набагато дорожчі. Так, тут все різдвяне. Ось два долари. Не знаю, ваза, напевно, що. Це на верхушку ялинки зачіпають тут або ангелів, або ось таких Санта-Клаусів. Тут більше все пластикове з цієї сторони. Такий для нарізання набір два долари. В магазині двадцять п'ять, точно знаю, колись дивилась. От різні ланчбокси. Так, це щось таке виглядає як ручна розпис. Немає ніяких позначок, але дуже легеньке. Хро-хро. А тут всі полиці з сувенірами. Колись, пам'ятаю, <laughs> всі дарували один одному такі сувеніри на дні народження, на різні свята. Так воно все було популярне. Тепер це пилозбірники для мене. Я тут різні годинники, будильники.
Пароварки, рисоварки, міксери, вафельниці, фени, все, що тільки душа забажає. Праски, міксери, от, великі, чотирнадцять. Ліхтарики, три. Різні лампи і основи під лампи. Ну, от які здоровенні. Наприклад, ці без плафонів, вони по п'ятнадцять. Так, тут ігри настільні. Різні, різні. Такі бачу аж старовинні, дев'яносто дев'ять центів всього-навсього. Така два долари. Пазли різні. От. Штати, пазл два долари. Доміно дев'яносто дев'ять центів. Кого побачила динозавр? десять доларів. Ну, він явно дорожчий в магазині.
Yeah, because all she's got to do is
От такий в Ohio секонд-хенд. Буду завершувати і до наступної зустрічі.